Історія про те, як переобирали голову дачного масиву «Промінь», розпочалась зборами, проходила з бійками і завершилась судом. Потягнув дачників в судові палати голова кооперативу, якого якраз таки на тих скандальних зборах фактично усунули з посади і переобрали для себе нового голову масиву. Що ж вирішив суддя і хто буде очолювати кооператив, розкажуть наші журналісти.
Дачний масив «Промінь» знаходиться за 8 кілометрів від Луцька і розміщує в собі біля 2000 ділянок. В березні місяці промінські дачники зібрались на збори. Тоді люди скаржились на те, що їм допекла непрозора робота керівництва кооперативу, який очолює Степан Черкавський. Зі слів членів дачного масиву, за ділянки платять усі однаково, але послуги розподіляють по-різному. Наприклад, у тих, хто живуть на постійній основі, вода є, а ті, що приїжджають лише улітку, немає, але платять усі однаково. Але найбільше, що обурює пенсіонерів, це те, що за борги почали забирати дачі. Тому й вирішили змінити очільника кооперативу і висунули кандидатуру Марії Ралець, яка очолювала ревізійну комісію. Тоді дійшли й до того, аби збори проводила теж пані Ралець. Градус напруги зріс настільки, що в хід пішли не тільки слова, а й кулаки. Попри це, збори таки провели і голову переобрали. Зі 160 зареєстрованих дачників за кандидатуру Марії Ралець проголосувало 112. Кілька десятків людей, які покинули залу разом із Степаном Черкавським, участі у голосуванні не брали. І ось продовжилось з'ясування стосунків у суді, куди позвався пан Черкавський, аби скасувати рішення зборів і, відповідно, вибори нового голови кооперативу, себто Марії Ралець.
В безладі, який чинився в залі, Черкавським та інші кандидатури, які подавалися у встановленому товариством порядку для виборів до його органів управління, не пропонувалися Ралець для розгляду, а обговорення та голосування, що є порушенням права Черкавського на обрання і бути обраним. В садівничому товаристві «Промінь» налічується 1931 член садівничого товариства. Отже, з врахуванням представництва делегатами 20 членів товариства, кількість делегатів, які могли приймати участь в конференції, становила 97 осіб. Кількість членів товариства стверджується списком садоводів садівничого товариства від 18 березня 2023 року. Такий список також мається в матеріалах справи. Однак для участі в конференції 19 березня 2023 року не зареєструвався жоден делегат, лише виключно 153 члени садівничого товариства.
У 21-му році обраний голова був, делегатів теж не було. Назвіть, коли були делегати.
Втім, на думку представника позивача, конференція пройшла з порушеннями, а тому її потрібно визнати такою, що не відбулась. На це Марія Ралець відповіла: збори пройшли так, як їх організував голова Черкавський.
Делегатів готувати і готувати конференцію – це право, це обов'язок голови правління, голови і членів правління.
От як вони підготували конференцію, так вона і проведена була.
Втім, представник Черкавського наполягає, обрання Ралець суперечить порядку реєстрації кандидатів, передбачених в статуті. На що Марія Ралець апелює. Сам голова в своїй діяльності не дуже то й послідковувався тим статутом. І на підтвердження слів наводить приклади, такі як спорудження новобудов з порушенням розміщення, цехи та реєстрація філіалів фірм на ділянках та інше.
Самовільний захват ділянок теж є така отут же. Виключення за самовільний захват ділянки. От у нас є ділянка 1219, за яку внески платить Микитіна Тамара Олександрівна, а ділянку захопив ваш друг Луцак. Ділянка 1154А. І давно вже тягнеться ота вся катавасія. Значить, платить Микитіна членські внески, а користується ділянкою Луцак.
Повернувшись із нарадчої кімнати, суддя господарського суду Ігор Гарбар ухвалює позов про визнання конференції такої, що не відбулась, та про визнання незаконним і скасування рішень, прийнятих на ній, зокрема і щодо обрання Марії Ралець, задовольнити. Степан Черкавський, схоже, задоволений.
Засідання судове пройшло в законодавчій базі все. Всі документи підібрані, вони є в суді. І якщо є апеляція, будь ласка, хай подають.
Дачники розчаровані.
Це цирк, це не рішення.
Між тим, як повідомила Марія Ралець, вони також подали позов до суду на рішення зборів, які відбулись в 2021 році і на яких обрали головою Степана Черкавського. Кажуть, ті збори провели аналогічним чином з цими, що проводили цьогоріч. Тож, за всією логікою речей, вони теж можуть через суд скасувати й попередні збори членів садівничого товариства і, відповідно, вибраного тоді голову. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.